Таке ще питання, Владико. Є інформація, що багато священиків Московського патріархату виявили бажання перейти до Київського, вже є сформовані цілі списки. І вчора священик Московського патріархату нам це підтвердив. Що вам відомо про це і скільки таких людей охочих?
Ну, нам що відомо, що віруючі Московського патріархату, коли побачили, яку нечітку займає позицію керівництво Московського патріархату в Україні по відношенню до агресора, люди самі стали переходити в Київський патріархат. І ми всі є свідками, на Пасху дуже багато було віруючих в Володимирському соборі з Московського патріархату. Але це не тільки в соборі, це по всьому Києву і по всій Україні так відбувається. Тобто віруючі самі вже починають єднатись з нами. Нам відомо, що багато є єпископів і священників, які хочуть об'єднатись якраз в помісну церкву, незалежну від Москви. Але вони ще поки що не рішучі. Те, що там є списки, може і є списки, нам вони поки що невідомі. Але настрої серед духовенства, єпископату і віруючих Московського патріархату на об'єднання є. І нехай Господь їм допомагає зробити рішучий крок. Нічого не бояться, тому що Господь подолав смерть і подолав страх. І тому не треба нічого боятись, крім гріха.
І ще таке питання, скажіть, терористи на сході України оголосили смертну кару священникам Київського патріархату, в тому числі контролюють підходи до храмів вірян. Як, власне, там проводять зараз богослужіння, як там єпископи?
Це нам відомо, що і погрожують і єпископам, і духовенству, і становлять ті перешкоди для віруючих, щоб вони не приходили до наших храмів, заставляють духовенство переходить в Московський патріархат. Це все нам відомо. Але наші єпископи мужні і духовенство мужнє, і вони не підуть під Москву, а будуть стояти до кінця. І ми молимось за них. І сьогодні ми молились перед ракою мощей священномученика Макарія, щоб Господь допоміг, укріпив їх силу духа, щоб вони відстоювали. І ми переможемо.